Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді зовсім незвична їжа. Екстрений запас продуктів харчування від торгової марки Ugason Farms. Строк придатності цієї їжі становить двадцять років. Цей конкретний набір розрахований на сімдесят два дні для родини з чотирьох осіб і містить двісті три порції їжі. Важить це він близько шести кілограмів. На упаковці ви бачите приблизний вигляд страв. Пакування зовсім незвичне, таке собі відро. Ось тут розміщені застереження. Ось вони. Строк придатності. А ось тут основні характеристики страв, їх покажу пізніше більш детально. Давайте відкривати. Це справа не з легких. Одразу під кришкою нас зустрічає перелік страв, які розташовані всередині, та варіант меню на дванадцять днів. Всередині багато ось таких білих пакетів. Так, давайте я перенесу все на іншу площину, щоб вам було зручніше. Ось. Тепер ви можете оцінити вміст цього запасу продуктів. Більш детально меню дванадцять днів. Воно складено так, щоб кожен день був близько двох тисяч калорій. Ось також у нас є меню на двадцять чотири дні. Всього пакетів у нас двадцять одна штука. Декілька порцій в кожному пакеті від шести до двадцяти порцій. Тож кожного пакету може бути кожної страви від двох до трьох різних пакетів. Бачу, що так не зрозуміло, зараз буду показувати кожен пакет окремо.
Через ось таке у нас відерце. Конкретно ця їжа до дві тисячі тридцять четвертого року. Ось більш детальний опис кожної страви. Спеціальна кришка. Так, я розклала по одному пакету кожної страви. Всього вісім страв. На кожному пакеті зі зворотнього боку розташовані детальні описи про калорійність, спосіб приготування. Це в нас молоко знежирене, сухе, у пакеті двадцять порцій. Ось тут всі його характеристики, спосіб приготування, строк придатності до тридцять четвертого року, як бачите. Кремовий картопляний суп шість порцій. Якщо пакетів з молоком дві, то таких додається три пакети. Так само деталі, як приготувати і все інше. А рис з брокколі та сиром шість порцій. Також детальний опис, як приготувати. Це в нас ситна курка з овочами. Такий ще один суп. Також шість порцій. Все скуштуємо, все покажу. Овочеве рагу. Тут дванадцять порцій.
Вівсянка з кленовим сиропом та коричневим цукром десять порцій. Білий рис швидкого приготування дев'ять порцій. І остання страва – вегетаріанський замінник м'яса зі смаком яловичини дев'ять порцій. Ось ще раз меню. Давайте спробуємо приготувати щось з цього. Я обрала рис з брокколі та сиром. Відкриваємо. Пакет дуже легко відкривається. Всередині нас чекає сублімат. Дуже багато сиру. Напевно, десь під ним заховався рис. Відповідно до складу, сир натуральний. Намагалася якось роздовбити, але він таким великим шматком. Що ж, відповідно до інструкції, давайте робити. У кількості один до двох додаємо води гарячої. Так. І додаємо до води вміст пакету. А ні, один до трьох. До трьох треба ще третю склянку додати. Додаємо вміст пакету до окропу. Не забудьте вийняти пакетик. Як я й думала, рис заховався. Тепер ретельно перемішуємо, а потім будемо варити. На жаль, показати, як я буду його варити, наразі в мене немає можливості, можливо, в наступних відео зроблю щось портативне. Сир поки що не хоче перемішуватись. Можливо, він перемішається вже під час варіння.
Попередньо скажу, що дуже, дуже гарно пахне, мені дуже подобається його запах. Ось так воно виглядало, коли я його варила. А тепер давайте дивитися в готовому вигляді. Ось, будь ласка, наша страва. Ось така краса. Рис повністю сварився. Чесно, мені дуже сподобалося. Дуже смачно, багато сиру, саме на мій смак. А це у нас вегетаріанський замінник м'яса зі смаком яловичини. дев'ять порцій. Спробуємо приготувати. Дивимось відповідно до інструкції, як його готувати. Відкриваємо пакет. Ось так все це виглядає всередині. Так, це їсти не треба. Ось так виглядає замінник м'яса у сухому вигляді. Трохи схоже на корм для тварин. Так, готуємо відповідно до інструкції на пакування. Ось тут вже один до двох. Замінник м'яса і водичка. В даному випадку холодна. Ось так виглядає готове м'ясо соєве. Непогано, але все ж, на мій смак, яловичина краще. Ось такий раціон. Було, мені було дуже цікаво. Сподіваюся, що вам також. В наступних відео покажу ще більше страв цієї підбірки. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей!